В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. На Росії нарешті показали фільм «Оппенгеймер». Жителі підмосковного Сергієвого Посаду вранці побачили стовп густого сірого диму, що здіймався на кількадесят метрів над місцевим оптико-механічним заводом. Пропагандистські ЗМІ негайно пояснили – здетонувала піротехніка на складі компанії «Піророс», який постачає салюти для Міноборони. Буцімто вона орендувала приміщення на території підприємства, а воно навіть із відкритих джерел непросте. Там, приміром, виготовляють нічні приціли для танків. За офіційними даними, вибух дощенту змів 4 будівлі, ще 6 зруйнував частково і 14 пошкодив. 52 росіян постраждали. Здебільшого йдеться про осколкові рани. Для однієї жінки цей феєрверк став останнім. Трохи згодом непровладні ЗМІ Ерефії поширили відео з місця. У кадр потрапили й два 122-міліметрові снаряди. Водночас екстрені служби Росії відкидають версію про повітряну атаку на завод. Мовляв, він вибухнув сам. Та й хай там як, а без постачальника салютів свята загарбницького Міноборони ризикують проходити без іскринки. Утім, проблему легко можуть вирішити українські силовики. Вони із задоволенням додадуть росіянам емоцій за допомогою інших вибухових предметів. Знову неспокійно в тимчасово окупованому Криму. Принаймні про це повідомляли місцеві телеграм-канали. За їхньою інформацією, вибухи пролунали поблизу Старокримського полігону та в районі Джанкоя. Також у мережі з'явилося відео пожежі в порту Феодосії. Кримці почали активно писати про те, що їм нічим дихати і є різкий запах гуми. Загарбницька влада Криму заходилася заспокоювати, мовляв, це військові навчання. А тим часом місцеві повідомляють, отримують телефонні дзвінки з порадою триматися далі від військових баз. Неабияк підгорає й у народного депутата Олександра Дубінського. Йому оголосили підозру у внесенні неправдивої інформації в документи для виїзду з України під час воєнного стану. Про це написав сам парламентар у своїх соцмережах. За даними слідства, дозвіл супроводити тата на закордонне лікування Дубінський отримав 27 червня. Та от його недужий батько на той момент уже день як був за межами України і повернувся сам 11 липня. Дбайливий син же затримався за кордоном ще на 16 днів. За цей час, твердять правоохоронці, нардеп устиг двічі побувати в Італії, Хорватії та Іспанії.
Депутата від фракції «Слуги народу» Анатолія Гунька відправили до СІЗО на 2 місяці. Його взяли під варту у залі суду. Також депутату визначили заставу у розмірі 30 мільйонів гривень. Нагадаю, напередодні Гунька і двох його поплічників спіймали на отриманні хабаря розміром 85 тисяч доларів. За даними слідства, парламентар пообіцяв посприяти підприємцю, який хотів отримати в оренду державну землю. Йдеться про земельні наділи Академії аграрних наук загальною площею 1700 гектарів. За послуги «Слуга народу» правив 221 тисячу доларів. І з авансом його й затримали. Гунько, до слова, очолює в парламенті тимчасову слідчу комісію. Не дивуйтеся, з розслідування фактів корупції на держпідприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук. Зміни у кар'єрі сьогодні відбулись не лише у Гунька. Ще одного депутата позбавили мандату. Водночас місце іншого посіла нова людина. Які ще рішення ухвалили сьогодні в парламенті? Дивіться далі.
Народні депутати сьогодні знову зібралися на пленарне засідання, яке видалось напрочуд продуктивним. Нардепа від «Слуги народу» Андрія Холодова позбавили мандата. Раніше сам він написав відповідну заяву після того, як журналісти з'ясували, що він уже півроку живе за кордоном. Нагадаємо, Андрій Холодов виїхав з України у січні 2023 року і з того часу не відвідував засідання Ради. Усього з початку повномасштабного вторгнення Росії екс-нардеп виїжджав за кордон 12 разів. Та ми не будемо перейматися за екс-нардепа, адже він має нерухомість на Кіпрі, а його дружина стала співвласницею салону краси у Відні. Тому в Раді знову тимчасово 403 депутата. Ще одного любителя спекотних курортів Юрія Арістова замінила в парламенті Наталія Локтіонова. Сьогодні вона зачитала присягу народного депутата України. Локтіонову було обрано до Ради на позачергових виборах народних депутатів у 2019 році. Раніше вона працювала на різних посадах у відділах з маркетингу та продажу. Закінчила Київський національний економічний університет імені Гетьмана за спеціальністю міжнародна економіка та менеджмент. Нагадаємо, Юрія Арістова позбавили депутатського мандата через те, що він займався безпековими питаннями на люксовому курорті на Мальдівах. Та відповідь на таку плідну роботу не забарилася. В гості до нардепа з обшуками завітали слідчі служби безпеки та Державного бюро розслідувань. Згодом голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія ініціював перевірку і зупинення членства у фракції Арістова. Того ж дня спікер Руслан Стефанчук повідомив, що нардеп написав заяву про складання повноважень народного депутата. Окрім кадрових змін, у парламенті ухвалили низку інших документів. Верховна Рада звернулася до парламентів світу визнати нелегітимними вибори, які Росія планує провести на тимчасово окупованих територіях України, а також визнати, що незаконні дії країни-терористки ще раз підтверджують неможливість проведення мирних переговорів до повного виведення російських окупаційних військ з міжнародно визнаної території України.
Також Верховна Рада створила ще одну тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні публічних закупівель під час дії воєнного стану.
Кадрові зміни відбулись і безпосередньо в столиці. На підвищення пішов колишній керівник Київзеленбуду Олексій Король став головним ревізором Києва. Він очолив північний офіс Держаудитслужби, яка контролює використання бюджетних коштів. Робити висновки щодо ефективності Короля на новій посаді зарано, але вже можна підбити підсумки його чотирирічного королювання в Київзеленбуді. За цей час обшуки на комунальному підприємстві траплялися частіше, аніж сніг узимку. Так, 2021-го Київська міська прокуратура шукала докази ухиляння зеленбудівців від сплати податків із реконструкції столичних зелених зон. За даними слідства, лише на відновленні парків Наталка, Совки, Веселка, Куренівський та інших під керівництвом Короля бюджет Києва не дорахувався понад 30 мільйонів гривень. Торік у січні одного з керівників Київзеленбуду затримали на хабарі майже 1 700 000 гривень. І це була вже друга частина, бо перші понад 2 мільйони він отримав 3 місяцями раніше. За даними Держбюро розслідувань, тоді керівництво Зеленбуду допомагало певним фірмам виграти тендери. Не безоплатно. Даремно просили кияни почистити лави Департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Мер столиці Віталій Кличко відмовився звільняти Руслана Кандибора з посади очільника, оскільки не знайшов для цього підстав. А от кияни їх побачили, оскільки відповідна петиція набрала більш як 6 тисяч необхідних голосів. Містяни закидають Кандибору некомпетентність. Зокрема, згадують відсутність безбар'єрних пішохідних переходів, прибрані з бульвару Лесі Українки смуги громадського транспорту та нерозвинуту велоінфраструктуру. До слова про останню. Саме через відсутність велодоріжок кияни просять зробити у столичній підземці окремі вагони для велосипедистів. Відповідна петиція з'явилась на сайті КМДА. За словами автора, внаслідок зростання цін на пальне кияни почали користуватися велосипедами, самокатами та моноколесами частіше. Водночас переїжджати на двох колесах Дніпро непросто через нестачу на дорогах відповідних смуг. Окрім цього, на правому березі Києва дуже багато схилів. Через це іноді комфортніше використовувати метро. Нині петиція набрала трохи більше 1200 підписів з 6 необхідних. Розтрата майже 1,5 мільйонів гривень. Національна поліція повідомила про підозру заступнику директора Київського комунального підприємства «Інженерний центр». Йому інкримінують розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах під час перекладання бруківки біля Андріївського узвозу. За інформацією ЗМІ, йдеться про Ярослава Федорука. Слідство вважає, що підозрюваний підписав акти виконаних будівельних робіт під час реконструкції сходів на пейзажній алеї та облаштуванні пішохідної алеї Андріївського узвозу, точно знаючи про завищену вартість гранітної бруківки, яку використав підрядник. Якщо справа дійде до суду, йому може загрожувати від 7 до 12 років позбавлення волі.
Зазначу, це вже друга підозра для керівників цього підприємства за останній тиждень. А тим часом Господарський суд Києва визнав законним розірвання договору між монастирем Української православної церкви Московського патріархату та заповідником Києво-Печерська лавра. Нагадаю, договір щодо безоплатного користування приміщеннями Нижньої лаври втратив чинність у березні. Передача об'єктів культурної спадщини і мощів святих від монастиря має бути завершена до кінця року, повідомив виконувач обов'язків директора заповідника Максим Остапенко. А тим часом столична прокуратура вимагає передати київській громаді нерухомість на Трухановому острові. За даними правоохоронців, одну з земельних ділянок незаконно забудували. Жодних дозволів на це приватна юридична особа не мала. Тож тепер долю землі вирішуватиме суд. У ставку на Київщині виявили артилерійські боєприпаси. 11 снарядів калібром 30 мм дістали з водойму у Вишгородському районі надзвичайники. Обстежували водойму на прохання місцевих. Загалом від початку повномасштабного вторгнення піротехніки знешкодили понад 418 тисяч вибухонебезпечних предметів та обстежили 92 тисячі гектарів територій. Такі цифри наводять у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Кліп Imagine Dragons, знятий біля лінії фронту в Україні, номінували на престижну премію MTV Video Music Awards. Він змагатиметься за перемогу в номінації «Відео задля добра». Кліп гурт зняв у Миколаївській області, а головним героєм відео став 14-річний Сашко. Впродовж 5 місяців хлопець перебував у селі під постійними російськими обстрілами. Частина його будинку зруйнована, сусіди загинули, самому ж хлопцю вдалося вижити. Зазначу, гурт Imagine Dragons є амбасадором платформи United 24. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.